Хочу сказати, на сьогоднішній день громадська організація Ради ветеранів 8-ї бригади спеціального призначення має свій парк, парк десантників, який ми відвоювали з кров'ю, з потом. Я думаю, надіюся, що в перспективі цей сусід, який знаходиться, йому надоїсть сюди заїжджати в цю халупу і поможе, і буквально через місяць, через два приступить к ремонту КПП. Там буде знаходитись музей і офіс громадської організації 8-ї бригади спеціального призначення. І також всі бажаючі, хто захоче приїхати, навіть переночувати, нема проблем. Зона відпочинку буде ділитися на три частини. Основна частина – це зона пам'яті, буде розширена. Зона відпочинку для дорослих, там будуть знаходитися дві-три таке кемпінги і плюс шашлики і все остальне. І зона відпочинку для дітей, там, де колишній фонтан. Це буде робитися в перспективі. Хочу сказати, на сьогоднішній день громадська організація назбирала благодійних коштів біля мільйона гривень. Ці всі кошти були віддані сьогодні на захист нашої батьківщини. Були закуплені через районну державну адміністрацію бронежилети, каски, форма одягу і тому подібне. Громадська організація звітувала перед громадою міста і перед налоговою і адміністрацією. Претензій ніяких не було. Все до копійки розраховано, все до копійки розчитано. Кожна копійка пішла на допомогу нашим дітям. Чому нашим дітям? Тому що багато із наших тут знаходиться хлопців, які були, служили в цій бригаді, і наші діти пішли по стопам наших батьків. На сьогоднішній день багато наших дітей знаходиться в зоні АТО, і ми їм допомагаємо. Тому хочу подякувати всім, ті, хто нема, хто є, за те, що вложили вклад допомоги для наших дітей. Мені кажуть, а що ви робите, навіщо? Якби ви менше давали, то може і війни цієї не було. Я ще хочу сказати, ми зброї не даємо, зброю їм дала держава. Вони виконують наказ, тому що приймали присягу. Ми їх годуємо, вдягаємо, чим можемо, допомагаємо. Буквально неділю тому назад було відправлено через первічну організацію міста Києва біля 250 кілограмів прального порошку, біля 250 кілограмів сухих пайків. Це буквально, буквально вчора Київська первічна організація привезла сюди спеціальні візки для інвалідів. Три з них вже було вчора вручено, була акція «Вручи інваліду візок». Один із них – це ветеран Збройних сил, дядя Ваня, хімік, який в нас був комендантом Ізяславського гарнізону.
Великі гроші.
Слово надаю товаришу командиру частини, полковнику Пальчуку Анатолію Петровичу.
Я це займаюся, я ще була посаду це загострено і цього.
Хто бажає ще виступити, будь ласка. Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!
Немає такі.
Дуже добре.
Я вас всіх вітаю святом високомобільних десантних військ України, воздушно-десантних військ Совєтського Союзу. Я бажаю всім вам, присутнім, всім, кого ви знаєте, хто пройшов цю школу, я вам всім бажаю здоров'я. Приїхавши півночі от сюди, я їхав з одною мислю. В 94-му році, там, де Володя був, от перший батальйон, знаєш, що це? А там був клуб. Я проводив першу свою нараду. Я поклав часи. Зняв з руки, поклав часи і сказав. Хто пам'ятає? Я то пам'ятаю це. Нарада проводиться один час. Хто не вспів, а не встигав, вона все время заботила Анатолій Ілліч. Тот опоздав. Я ще тоді сказав на першій нараді, сказав слово. Я буду служити так Україні, своєму народу, і буду служити так вам, щоб ви мені, коли мене повезуть на Шепетівську, не плюнули в спину. Так було чи не так? Хто пам'ятає? То ви, я особисто, я не знаю, буду я чи не буду. Я нікому із вас не плюнув в спину. Це точно. Я вітаю всіх святом. Ви найкращі. Ви найкращі. І хочу ще сказати. Тут була у нас алея. У нас три хлопця, наші три хлопця з нашої бригади, герої Радянського Союзу. У нас за цю бойню кляту путінську три героя нашої бригади. Три. Одного вже нема. Це Женя Зелінський. Он там в третій казармі вирос. Маленький риженький бігав. Ігор Гордійчук, командир полку. І малий Петраковський. Саня. Вони двоє живі. У нас три героя України. Вони за Україну. Ви за Україну, я за ВДВ, я за вас, я завжди за вас. За вас, за нас і за спецназ. І слава Україні! Маю честь!
Слово надається патріоту повітряно-десантних військ, людина, яка приложила багато зусиль в вихованні молоді, Лебедю Валентину Петровичу.
О, слушай, клуб колись був, помниш, пригали у нас постійно школьники.
Да.
Да. Всю жизнь не.
8 чоловік.
Ну, я хочу прежде поздравить всех нашим большим праздником, Днем наших воздушных десантных войск, всех своих каскадовцев, которых я тут вижу, вот, а их всего-то больше 1500 человек выбрало за это дело время. Желаю вам большого здоровья, счастья, благополучия в семьях и всех-всех благ. Вот единственное, что я вам могу пожелать, и большого здоровья. Все.
Дякую.
Бажаючи виступити є.